В Кривому Розі обмеження застосовані лише для промисловості. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Крім того, для забезпечення потреб споживачів минулої доби Україна залучала аварійну допомогу з Польщі, Словаччини та Румунії. Екстрене постачання електроенергії з цих країн здійснюється і сьогодні. В Міненерго просять українців відповідально споживати електроенергію і зменшити використання електроприладів з 7 до 10 вечора.
Докладніше про ситуацію в енергетичній галузі будемо говорити далі. Олександр Гавва, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, опишіть нам, будь ласка, загальну ситуацію, картину по країні, де зараз маємо проблеми з відключенням світла. Причини, одна з причин ми розуміємо, це зухвала поведінка ворога і знищення нашої інфраструктури. Подробиці за вами.
В березні цього року росіяни активізували масові обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Вони не зупинялися взимку, але тоді більше зосереджувались на промислових регіонах, прифронтових територіях. Зараз відбувається <clears throat> масштабована атака, метою якої є тотальний блекаут країни. Ворог пошкодив у різній мірі наші маневрові потужності, теплові та гідроелектростанції, завдавши потужних ударів ракетами та дронами, а також атакував високовольтні підстанції у низці регіонів, що створило складнощі для таких енерговузлів, як Харківський та Криворізький, що вам було згадано, де наразі діють мережеві обмеження. Відповідно, у цих регіонах ситуація найскладніша. Зокрема, на Харківщині обмежується електропостачання для понад 200 тисяч абонентів. У Кривому Розі діють обмеження для промисловості. В інших регіонах обмежень наразі немає. Повертаючись до вашого запитання, ситуація, особливо на Харківщині та в районі Кривого Рогу, складна. Для того ж, ми розуміємо, що ворог навряд змінить свою тактику і буде пробувати надалі атакувати наші енергетичні об'єкти, аби досягнути своєї мети – залишити країну без електроенергії, зробити її економіку непрацюючою. Тому важливо, аби в цей період максимального споживання, а мова йде про період з 19 до 21, споживачі, громадяни України, максимально відповідально ставились до електроспоживання. Важливо мінімізувати споживання електроенергії в цей період, щоб уникнути необхідності вводити графіки відключень електроенергії. Варто контролювати використання світла, не варто, щоб у всіх кімнатах будинку чи квартири горіли лампочки, одночасно працювали чайники, бойлери, праски, кавоварки. Ворог пошкодив маневрову генерацію, яка додавала нам потужностей саме у пікові години. Наша задача зараз – об'єднатися і не дати йому досягнути мети, спричинити тотальний блекаут в країні. Водночас хочу наголосити, що наші енергетики готувались до різних викликів та сценаріїв. Ми маємо необхідну підтримку від західних партнерів, запас обладнання. Ключова необхідність у цих умовах – це посилення неба нашої протиповітряної оборони. Про це говорить і президент, і профільний міністр енергетики Герман Галущенко.
Пане Олександре, уточнення з приводу залучення екстреної електроенергії від країн-сусідів. Хотілося б уточнити, як цей механізм працює, наскільки він є стандартним і стабільним.
Дійсно, оператор системи передачі НЕК «Укренерго» звертається за допомогою до країн-сусідів Польщі, Словаччини і Румунії. Це особливо важливо у пікові години, коли у нас через обстріли і пошкодження саме маневрової генерації не вистачає електроенергії. В середньому обсяг залучення цієї допомоги складає від 1 до 3% від загального обсягу добового споживання електроенергії. Але варто розуміти, що залучення аварійної допомоги від країн-сусідів – це стандартний інструмент взаємодії синхронізованих енергосистем у разі екстреної потреби в електроенергії. Важливим є і інструмент імпорту електроенергії. На сьогодні наша пропускна можливість становить 1,7 ГВт. І профільне міністерство на чолі з Германом Галущенко активно працюють над тим, аби збільшити ці можливості. Варто нагадати, що для підприємств уряд забезпечив можливість покривати потреби в електроенергії, використовуючи імпорт. Зокрема, постанова Кабміну від жовтня 2023 року гарантує промисловим споживачам стабільне постачання електроенергії за умови, що вони імпортують її частину. Обсяг імпорту, потрібний для уникнення відключень у період з травня по вересень, має складати 30%. До підприємств, які імпортуватимуть електроенергію, не будуть застосовуватись обмеження електропостачання у разі їх запровадження. Варто цим скористатись. Ми, як оператор ринку, на щоденній основі даємо інформацію про ціни на електроенергію в сусідніх країнах, з яких є змога імпортувати електроенергію, і часто буває так, що ціна там є сприятливою для такої операції.
Пане Олександре, для того, щоб ми встояли, окрім нашої внутрішньої мобілізації, нам конче необхідна допомога наших партнерів. Скажіть, будь ласка, чи отримаємо ми на даному етапі в енергетичній галузі цю допомогу? Чи є в нас кошти, чи ремонтується обладнання, чи надходить таке обладнання станом на сьогоднішній день?
Підтримка, безумовно, є, і вона не припинялась з початку Великої війни. Ще у 2022 році було створено за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімпсон фонд енергетичної підтримки. Наразі в ньому закумульовано понад 410 мільйонів євро від 13 країн-партнерів. Кошти йдуть на закупівлю обладнання, відновлення енергетичних потужностей, особливо у прифронтових територіях – це Харківська, Миколаївська, Запорізька, Сумська область та інші регіони. Також у нас є гуманітарний штаб, куди партнери передають саме обладнання і за координацією Міненерго воно розподіляється серед областей. Для прикладу, минулого тижня було розподілено кількасот генераторів, великих та портативних, які передали на потреби Харківщини.
Після відновлення масованих атак партнери пропонують свою допомогу. У Литві працює група наших енергетиків для верифікації обладнання непрацюючої ТЕС, яке може бути використано в Україні. Таку пропозицію зробила нам влада Литви. З такою ж пропозицією звернувся і віце-канцлер Німеччини Роберт Габек під час свого візиту до Києва. Активно підтримують нас американські та європейські партнери. Нещодавно міністр енергетики Герман Галущенко був у Брюсселі на зустрічі з міністрами, де обговорювали шляхи підтримки. Один з них – це розширення можливостей згаданого мною імпорту. Наразі він становить 1,7 ГВт, але є потреба у збільшенні його для покриття потреб споживачів, особливо за умови подальших російських атак.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Олександр Гавва, генеральний директор оператору ринку, і говорили про ситуацію в енергетичній галузі.